Всім привіт! Сьогодні <clears throat> я буду проходити Ink game, постараюся його пройти. Ось я вже зайшов в першу гру. Ну, це, в принципі, Green Light, Red Light, тот, хто дивився гру кальмари, тот пойме. Ну, якщо ні, то треба на Green Light рухатися, а на Red стояти, а то. Ну, а то ви побачите зараз.
Green light. Red light.
О, печенька просто.
Green light. Red light.
Блін.
Green light. Red light. Green light. Red light. Green light. Red light. Green light. Red light.
Ну да, тут можна крутитись, вертеться. Но не можна це зробити рухи именно.
Red light.
Ходити і так далі. Так.
Red light. Green light.
Зараз тут помру.
Red light. Green light. Red light. Green light.
Чел, помоги.
Red light. Green light.
Повернусь до вас у наступній грі.
Green light.
Ось я вже в наступній грі, вона називається Далгони. Там не треба просто доволі легко вирізати печеньку. Це просто дивлячись, яка у вас печенька. Надіюсь, не саме складне. Уф, повезло. Зараз ви побачите. Оп-оп-оп-оп. У мене круг, повезло. Там є круг, трикутник, квадрат і зонтик. Мене і ще Мона Ліза, вона найскладніша. Вона найскладніша. Так. Ой-ой-ой. Хотів дуже швидко вирізати, але дуже швидко не зміг. Ну, коротше, у вас тут є два життя фактично. Два життя. Це два рази в тебе треснула печенька, на третій вона вже ламається, і ти вибуваєш з гри.
Я к вам повернусь, коли буде ще коли в наступній грі я наступну гру. Наступна гра в нас хованки, хоча <clears throat> між цим є ще одна гра. Це бунт. Вона настільки скучна, що капець. Поэтому повернусь до вас, коли будуть хованки. Я там вам все розповім. Так, ось до. Я вже ви синій. Да, синій. Є. Є, в мене вийшло. Я здобув синіх. Так, побіжали, побіжали. Побігли. Побігли, побігли, побігли. Швидше. Чим швидше ми пробіжимося, тим швидше. Який у мене ключ? Але трикутний? Та, у мене трикутний ключ. Круг, квадрат. Де трикутник? Де трикутник, трикутник, трикутник? Давай. Це, напевно, був червоний, да? Ти синій, ти синій, ти синій. Я надіюся, що це не маскировочний синій. Тож, якщо вдягнути жилетку синього. Червоний, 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 червоний. Біжимо, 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 біжимо отсюда, біжимо. Кинув просто, кинув, кинув, кинув. Куди ж ти біжиш? Куди ж ти біжиш? Ви що? Куди ж ви біжите? Так, де ми? Де ми, як в War Thunder, я їх буду ізбігати. О, червоний, червоний, червоний. На, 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 на. Ні-ні-ні, я зараз тут помру. Не надо. Ай, 2 хвилини ще. Буває.